Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати сезонний пиріг овочевий із кабачків, капусти, моркви і зелені. Готується легко, виходить корисним і поживним. Поки є ці овочі, готуємо. Отже, перед початком роботи нам треба кабачок натерти на грубій терці. У мене кабачок вже старенький, тому він без шкірки. Якщо у вас буде молодий, можна натирати зі шкірочкою. Капусту нарізаємо на соломку. Більш-менш однаково. Моркву натираємо на терці для моркви. Додаємо до капусти. Нарізаємо зелену цибульку. Плюс сюди ж нарізаємо петрушку або кріп, що вам більше до вподоби. Додаємо до капусти із морквою. Повертаємося до кабачків. Кабачки у нас трішки постояли, пустили сік, ми всю цю рідину відтискаємо. Максимально можливо, скільки можемо. Вся ця рідина нам не потрібна. Тепер робимо кляр. В миску вибиваємо яйця. Вінчиком збиваємо, об'єднуємо жовток із білком. Соду додаємо до кефіру, перемішуємо, додаємо до яєць. Додаємо сюди сіль, перемішуємо. Додаємо борошно, перемішуємо так, щоб не було грудочок. Спочатку виглядає, ніби борошна забагато, але ні. Тут все в міру вже прораховано. У нас буде ось така густа маса. Тепер до тіста додаємо всі нарізані овочі. Тут бажано миску взяти трішки більшу, щоб легше було вимішати. І всю цю масу об'єднуємо. В результаті у нас має бути ось така маса. Тут уже добре видно, що борошна було достатньо. Беремо форму, форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, викладаємо всю масу. Форму можна взяти більшу, щоб він був трішечки нижчим і швидше пропікався. Розправляємо, зверху вдаю ще трішечки льону і відправляємо в духовку. Випікаємо за температури 170 градусів орієнтовно 50 хвилин. Пиріг у нас підрумяниться і буде повністю пропечений. Спочатку він трішечки підніметься, потім буде опускатись. Це так і має бути. Залишаємо в формі до повного охолодження, далі виймаємо із форми і нарізаємо. Виходить чудова закуска, може бути як самостійна страва, із сметанкою або якимсь сметанним соусом. Швидко, смачно, корисно і зараз актуально. Готуйте, друзі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається.